Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розкажу про 5 популярних видів кріплення коштовних каменів у ювелірних виробах. Перший – це крапанова закріпка. Крапанова закріпка має 4, 6 або 8 крапанів, таких собі зубців, і найчастіше використовується в каблучках і сережках з одним великим каменем. Металеві лапки можуть бути одинарними, подвійними або потрійними. Це найпопулярніший тип кріплення коштовних каменів у ювелірному світі. Переваги крапанової закріпки – це те, що йде менше металу, більше простору для проходження світла до каменю, що дозволяє йому демонструвати фантастичний блиск. Зубці мають різну форму і розмір та дизайн. Кожна шанувальниця коштовностей знайде свій ідеальний варіант. Зубці можна відрегулювати, щоб підняти діамант або встановити нижче його, на свій смак. Ювелірам легко з ними працювати. Класичні лапки-фіксатори легко чистити, ви можете доглядати за своїми прикрасами самостійно вдома. Крапанова закріпка підходить для всіх форм діамантів. Прикраси з каміння, яке закріплено крапанами, це втілення вишуканої елегантності, які вибирають жінки протягом десятиліть для заручальних і весільних каблучок. Однак є й недоліки крапанової закріпки. Зубці можуть чіплятися за одяг та волосся. Дана проблема легко вирішується, необхідно опустити діамант нижче в оправу. Це важливий момент для дівчат, які хочуть включити каблучку з діамантом у своє повсякденне активне життя. Зубці залишають камінь вразливим до сколів. Уникнути пошкодження діаманта просто. Знімайте каблучку під час діяльності, яка може спричинити його пошкодження. Деякі стилі зубців можуть залишати на шкірі подряпини, і тому до вибору прикраси слід підходити з особливою обережністю, якщо ви мама немовляти. Раз на кілька років крапанову закріпку потрібно перевіряти у ювеліра. Ще одне цікаве питання. Що краще, крапанова закріпка діаманта з 4 чи 6 зубцями? Менша кількість лапок-фіксаторів дозволяє більшій кількості світла потрапляти до каменю. Це особливо важливий момент для діамантів і фіанітів. А разом з тим 6 і 8 зубців теоретично більш безпечні. Слід пам'ятати, що кріплення з 4 зубцями зроблено таким чином, що якщо один з каменів випаде, то діамант залишиться на місці. Також ця закріпка є повністю безпечною. Встановлення 6 зубців більш необхідне для закріплення великих коштовних каменів. Чим об'ємніший діамант, тим міцнішою має бути оправа. Ось де встановлення 6 та 8 крапанів стає найкращим рішенням. Тож, якщо ви купуєте срібні сережки з каміння маленького діаметра, достатньо буде 4 зубців. Але це вже цілком особиста справа смаку.
Другий вид – глуха закріпка безель. Безель – це тип закріпки коштовних каменів у ювелірних виробах, у якому металевий обідок оточує мінерал. Слово безель походить від старофранцузького слова кільце, яке відноситься до металевої стрічки, що оточує камінь. Це популярний вибір для каблучок, сережок, підвісок, кольє і браслетів. Глуха закріпка надійно утримує дорогоцінний камінь на місці та забезпечує максимальний захист від щоденного зносу. Плюси глухої закріпки каменів у ювелірних виробах такі. Лаконічна краса. Глуха закріпка проста, лаконічна, універсальна, розкішно виглядає з будь-яким стилем діамантів та інших мінералів. Візуально збільшує камінь. Приховує сторони та краї діаманта, потенційно маскуючи його дефекти. Не чіпляється за одяг. Немає ризику деформації або пошкодження зубців під час удару об тверду поверхню. Покращена безпека. Оскільки металева стрічка покриває значну частину діаманта, в нього немає шансу випасти або сколотися. Тож, якщо ви плануєте купити каблучку з каменем для повсякденного носіння, безель буде чудовим вибором. Це найкращий варіант для дівчат, які ведуть активний спосіб життя і піддають свої прикраси інтенсивному зношуванню. Однак є й мінуси глухої закріпки коштовних каменів у прикрасах. Технічне обслуговування. Метал навколо мінералу потребує чищення і полірування. До того ж, між металом і мінералом може накопичуватися пил. Обмежена видимість. Більша частина каменю схована під металевим обідком і тому блиску буде менше. Отже, висновок: камені, що закріплені безелем, ідеальний варіант для дівчат, які ведуть активний спосіб життя. Безель – найдовговічніша і найнадійніша закріпка в ювелірному світі. Третій вид – колійна канальна закріпка. Ювелірні вироби з канальною закріпкою мають ряд мініатюрних каменів, які розміщені у каналі на золотій чи срібній смузі. У цьому випадку мінерали з двох боків фіксуються металевими смугами, усуваючи потребу в зубцях, які б утримували їх на місці. Як результат – чистий безперервний блиск. Переваги канальної закріпки каменів у ювелірних прикрасах – це яскравість, тісно розташовані акцентні камені створюють сліпучий вигляд. У тому ж кольє з каменями сяє, як зірка небосхилі. Надійна фіксація мінералів знижує ризик їхньої втрати і пошкоджень. Не чіпляється за одяг і волосся. Однак є й недоліки канальної закріпки каменів у коштовностях. Вимагає ретельного чищення, бруд може потрапляти в канали. Іноді може приховувати діаманти трохи більше, ніж зубці, зменшуючи кількість сяйва. Головні переваги канальної закріпки – це безпека та довговічність. Конструкція мінімізує ймовірність випадання каменів, що робить їх ідеальним вибором для повсякденних прикрас. А огороджувані металеві стінки не тільки утримують діаманти на місці, а й захищають від можливих пошкоджень. Це чудовий варіант для жінок, які ведуть активний спосіб життя. До того ж, канальну закріпку вибирають за елегантний та вишуканий вигляд. Четверте.
Закріпка паве або бруківка. Паве – це зорепад дрібних діамантів, за якими не видно металевої стрічки. Ви можете зустрічати паве в заручальних каблучках, в діамантах, доріжках. З французької мови паве перекладається мостити, в цьому випадку вимощувати, тобто діамантами. Для цього в золотій або срібній смузі роблять маленькі отвори, посадкові місця для коштовних каменів. Діаманти вставляються в отвори і тримаються там за допомогою металу. В іншому ювелірному сценарії діаманти утримуються металевими зубцями або намистинами. Ну а браслети з камінням закріпкою паве мають ефект постійного блиску. Плюси закріпки паве у ювелірних виробах – це причина придбати паве. Вона зводиться до двох слів: більше блиску, менше металу і більше діамантів. А це ключ до зіркового сяйва. Діаманти паве дають прикрасі приголомшливу текстуру. Якщо діаманти паве прикрашають хвостову частину каблучки, яка прилягає до пальця, центральний камінь буде виглядати набагато більшим. Однак є й мінуси закріпки паве у прикрасах. Делікатність. Як і всі вишукані ювелірні вироби, паве потребує дбайливого відношення. В дизайні багато крихітних камінців, тож якщо каблучка сильно вдариться, один з них може випасти. І неможливо змінити розмір каблучки. Також закріпка паве потребує ретельного очищення. П'ятий вид. Корнерова закріпка. Ще один популярний спосіб кріплення коштовних каменів у ювелірних виробах за допомогою крихітних намистин. Встановлення бусинок здійснюється шляхом вирізання вузького каналу у хвостовику каблучки. Потім через однакові проміжки вздовж каналу просверлюють неглибокі отвори, а після кожного отвору розміщують два крихітні зубці, увінчані кулькою з дорогоцінного металу. Далі майстер встановлює дорогоцінний камінь у кожен отвір і регулює намистини так, щоб вони міцно тримали їх. Дана закріпка є дуже безпечною, оскільки сторони каналу захищають мінерали від ударів і подряпин. Однак один з недоліків кріплення такого виду – камені отримують менше світла і менше блищать. Проте крихітні металеві намистини на кожному зубці приходять на допомогу. Вловлюючи світло з усіх боків, вони разом з мінералами створюють ефект безперервного блиску. Отож, кожен тип закріпки безпечний, надійний і привабливий по-своєму. І ваш вибір залежить від вашого способу життя та особистих уподобань.